Доброго дня, це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Аварійні відключення світла в Україні триватимуть ще щонайменше 2 тижні. Про це заявили в енергетичній компанії ДТЕК. Насамперед перебої зі світлом відбуватимуться у центральних та північних регіонах країни, бо саме ці області найбільше постраждали під час ракетних та дронових ударів. На відновлення енергоінфраструктури спеціалістам треба щонайменше 2 тижні. Якщо Росія знову не обстріляє критичні об'єкти, то ситуація на енергоринку стабілізується, наголосили в ДТЕК. В енергетичній компанії укотре закликали українців з розумінням поставитися до відключень і за можливості просять економити електрику. На період воєнного стану держава вилучає стратегічно важливі підприємства «Мотор Січ», «Укрнафта», «Укртатнафта», «АвтоКрАЗ» та «Запоріжтрансформатор». Про це на спільному брифінгу повідомили в Офісі президента України. Вилучені активи передали в управління Міністерства оборони. Відтепер ці підприємства працюватимуть на забезпечення нагальних потреб Збройних сил.
Це дуже важливі аспекти по кожному з тих п'яти підприємств. Тому це і починаючи від забезпечення паливно-мастильними матеріалами Збройних сил України, це відновлення і ремонт військової техніки і озброєння, і всі решта пов'язані з тим, щоб наша з вами відсіч збройній агресії Російської Федерації була максимально ефективною.
Акції компаній примусово відчужили у власність держави. Все зробили відповідно до закону, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Підприємства стратегічно важливі, тож зараз мають працювати 24 на 7. Тож ті, які працюють, будуть мати ще більше замовлень, які призупинені відновлюватимуть свою роботу задля перемоги України.
Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції. Стосовно тих підприємств, які не працювали на сьогоднішній день, ми потребуємо продукції цих підприємств.
Утім, це не націоналізація підприємств, наголошують у Міноборони та РНБО. Після завершення воєнного стану активи повернуть власникам.
По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості. Для надання відсічі країні-агресору згідно законодавства, яке існує на території нашої країни, ми маємо право приймати і зобов'язані приймати відповідні рішення.
На Сумщині відновили залізничне перевезення. Там вдалося ліквідувати наслідки вчорашніх обстрілів залізничної інфраструктури на ділянці між Конотопом та Сумами. Сьогодні о 6 ранку для пасажирів потягу Суми-Київ організували підвіз людей автобусами. 110 осіб доправили із обласного центру до станції Ворожба. Звідти потяг рушив до столиці. Російські війська із території РФ продовжують нещадно обстрілювати область. Напередодні ввечері застосували артилерію по одній із прикордонних громад. Люди чули 4 вибухи. Наразі про постраждалих не повідомляють.
Росіяни за останні 8 місяців викрали більше 6 тисяч українських дітей. Про це заявила керівниця управління секретаріату омбудсмена Олена Вихор. Крайній кричущий випадок стався на Херсонщині. Там окупанти з Олешківського дитбудинку викрали дітей з інвалідністю і відправили до Сімферополя. А з села Преображенка Мирненської тергромади ворог вивіз 34 дитини. Відомо, що вони перебувають у Росії. Українська влада примусову евакуацію дітей називає депортацією і закликає батьків не мовчати, а звертатися до Національного центру бюро, а також до міжнародних організацій. На Одещині затримали бойовика, який воював проти української армії на боці так званої ЛНР, повідомляє Служба безпеки України. Його імені СБУ не називає, але оприлюднила світлини. Бойовик цей вступив до незаконного збройного формування «Ангел», яке постачало терористам зброю під виглядом гуманітарних вантажів. Чоловік довго переховувався на тимчасово окупованій території Луганщини, згодом виїхав до Росії, але затримали його на Одещині, де він сподівався залягти на дно. Нині затриманий перебуває під вартою за участь у терористичній організації. Йому загрожує від 8 до 15 років в'язниці. Намагалися зламати та завербувати, а врешті-решт змусили ще більше себе ненавидіти. Поки наші захисники проривали лінії оборони росіян та гнали окупантів вглиб Херсонщини, 700 жителів окупованого села Новоолександрівка робили усе, аби підірвати й без того низький моральний дух ворога. Під загрозою смерті місцеві зривали так званий референдум та відмовлялися від співпраці із загарбниками. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Це не люди, просто не люди. Без совісті, без стыда. Нету слов.
Нічого святого та людяного, так про окупантів розказує жителька Новоолександрівки Валентина. Каже, щойно росіяни дізналися, де люди організували волонтерський пункт, одразу ж почали прицільно бити по району. Тоді загинула одна жінка.
В той день вона видавала допомогу от ось тут. І їхала отсюда, і нас накрили рядом. Ракета вот эта разорвалась и осколками посекло.
В окупації 700 жителів Новоолександрівки прожили понад півроку без води, світла та їжі. І так до жовтня, коли наші військові вигнали російських та закріпилися в Новоолександрівці, як і в ще 15 селах Херсонщини.
Вони якраз ночі і сюди зайшли, то росіяни тікали отсюда. Вони там і БТР один оставили, ну а потім наші прийшли і погнали далі їх туди.
Олександр розповідає, росіяни гатили по селу, зокрема, і задля розваги. Чоловік разом з родиною ховався в укритті, яке на подвір'ї викопав 15-річний син.
Він ховається так сюди.
Бачите, я сам зробив.
А так нині виглядає місцева школа. Вже після деокупації наприкінці жовтня по навчальному закладу нелюди скерували 4 ракети С-300. Пані Галина тут працювала вчителькою російської мови понад 30 років. Їй неодноразово пропонували перейти на бік росіян. Та навіть під загрозою смерті вона не перетворилася на колаборантку.
Телефони вичистили так, що чіплялись навіть до того, а чого це ваша внучка? Почему это ваш ребенок, это внучка? Кажу, да. Почему в українському костюмі? Націоналістів воспитывают? Конечно, ми націоналісти, но ми не нацисти.
Наприкінці вересня рашисти спробували провести в селі так званий референдум. Та коли зрозуміли, що люди його бойкотують, почали їх залякувати, створили навіть списки неблагонадійних.
У нас всього-навсього було там чоловік 100, яких поставили на той список, що нас або депортують, або ліквідують.
Найближчі позиції ворога через річку всього за 6 кілометрів від Новоолександрівки. Попри це, місцеві взялися відбудовувати свої будинки, які свідомо знищували путінські покидьки. Адже впевнені, наші збройні сили виженуть ворога і зовсім скоро український прапор замайорить над усіма населеними пунктами Херсонщини. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Заклик президента України Володимира Зеленського до справедливого миру заслуговує на повну підтримку. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц під час телефонної розмови з американським президентом Джо Байденом. Говорили про ситуацію навколо України та нещодавній візит Шольца до Китаю. Обидва лідери засудили атаки росіян по інфраструктурі, зокрема об'єктах енергопостачання в українських містах. Також йшлося про російські погрози та необґрунтовані звинувачення з боку Росії на адресу України щодо використання так званої брудної бомби. Байден і Шольц під час розмови підтвердили, що рішуче налаштовані допомагати українському народу, скільки це буде необхідно. Білий дім веде конфіденційні переговори з Кремлем, щоб запобігти ескалації в Україні, повідомляє Wall Street Journal. За їхніми даними, радник американського президента з питань національної безпеки Джейк Салліван останніми місяцями спілкується з помічником російського президента з міжнародних справ Юрієм Ушаковим та секретарем Ради безпеки Миколою Патрушевим. Мета контактів – зберегти канали зв'язку відкритими, а не обговорювати врегулювання війни в Україні, наголошує видання. Говорять про ядерні погрози Москви і американські. Ймовірно, але Кремль може продовжити ядерні ігри, щоб спонукати Захід тиснути на Україну заради переговорів. Від суверенного права на своїй території не вдасться, впевнені аналітики.
У черзі за українським зерном 88 суховантажів скупчились біля Босфорської протоки, повідомляє спільний координаційний центр. У рамках зернової угоди до портів України прямують 7 кораблів, які на вихідних пройшли морським гуманітарним коридором. В українських портах 2 суховантажа. 18 завантажених суден готуються до інспекції у турецьких територіальних водах. На 7 листопада Україна експортувала понад 10 мільйонів тонн зерна та іншого продовольства. Минулого тижня з українських портів вийшли 28 суден, маючи на борту 800 тисяч тонн агропродукції. 40 тисяч добровольців від початку повномасштабного вторгнення записалися до лав Добробату. Хлопці і дівчата розбирають завали зруйнованих будинків та відбудовують ті, які можна врятувати. Працюють у 6 областях і вражають своєю відданістю. Вже 1000 сімей змогла повернутися в оселі завдяки Добробату.
Ще один понівечений Росією дім і ще одна історія небайдужості. Цей будинок Валентин Семенович збудував для доньки й онука. Коли Росія перетворила Гостомель на бойовий плацдарм, змогли просидіти тут до 10 березня.
Дочка з внуком йшла і договарювалася з орками, а я на розбитій машині на дочки наїхав ззаді. Іду і думаю, лиш би тільки не нажали курок.
І добре, що виїхали.
Десь 13 числа прилетіла сюди міна. 120-та, мабуть, сюди прилетіла. Дах побило, все повипав, тут же ж шифер був, то все потрощило, там же ж это.
Осколками прошило майже весь дім, навіть дитячу. А що це за кімната дитяча якась?
Це була внук тут був. Добудована зараз, по новій вилежена.
Тепер завдання до зими залатати стіни і закрити дах. Гроші на будматеріали родині зібрали небайдужі люди в соцмережах, а волонтери Добробату відгукнулися допомогти. Швидкість, із якою хлопці і дівчата працюють, вражає не лише нас.
Це якесь диво, це просто диво. Я такого не бачив, щоб люди так працювали. Як мурашки, да, мурашка тягне на собі на 4 рази більше ваги, чим це. Так і, от. І нічого заставляти не треба. Перший день я був в шоці.
Щонайменше 1000 родин завдяки Добробату вже повернулася у свої домівки. Хлопці з дівчатами вставляють вікна, закривають дахи. Батальйони Добробату працюють уже в 6 областях – на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Миколаївщині, а віднедавна й на Запоріжжі.
І це наша головна мета для того, щоб і людям допомогти відновити житло, і допомогти не полишати свої домівки. Вони можуть повертатися в свою хату і потрошку-потрошку її ремонтувати всередині, якщо це є потреба. Але вони знають, що в них є дах над головою, у них є вікна, і це вже можливості їм далі жити в своєму рідному будинку.
Від травня в Добробаті й Михайло Юрченко, балакучий і запальний. Сам киянин, у березні був волонтером у Львові, а потім знайшов свою справу в київському батальйоні.
Добробат – це як маленька модель майбутнього нашого суспільства. От неважно, у нас тут є і кандидати наук, і майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу з греблі, я знаю. Але всі приходять сюди і всі працюють. І не треба нікому казати, що зроби це чи зроби те.
Добробатівці поспішають до зими врятувати якомога більше осель.
Ну, одного щастя і мерседеси, а у другому, щоб дах був над головою.
Підтримують волонтерів, які відбудовують домівки українців, і актори дизель-шоу. За сцену Євгену Сморигіну двір перед будинком. Замість софітів – осіннє небо.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Зате аудиторія найкраща у світі.
Я думаю, що зараз вся країна <clears throat> об'єдналася, щоб тільки одне нам потрібно – це перемога. А все це ми відбудуємо.
Оксана Михайлова, Євген Тур, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому поки ставимо крапку, але марафон триває. Далі продовжують Вадим Карп'як.